Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Емілія, е, тернополянка, і сьогодні я прочитаю погоду. двадцять п'ятого квітня у Тернополі буде хмарно. З самого ранку у Тернополі небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Удень та ввечері очікується дрібний дощ. Ближче до вечора він посилиться. двадцять п'ятого квітня на Тернопільщині з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ближче до вечора дрібний дощ, який розпочнеться після обіду, може піти сильніше. І на завершення хочу передати привіт своїм батькам і молодшому брату.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.